Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хотіла би поговорити з вами про одну важну тему, яка недавно мені в світлі останніх подій і святкувань прийшла на думку. Тема заступництва. Для цього я прочитаю місце. Перше – це друга книга Мойсея 20:30. «Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Коли я роздумала про це місце, я розуміла лице Господа, і перед ним повстає щось, перед його лицем. І питання тут не в тому, що це щось заважає Богу нас бачити. Питання в тому, що це щось чи хтось заважає нам бачити лице Бога. Тому і в цій заповіді Господь говорить: нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Те, що нам заважає побачити Господа, це стає ідолом. Тому наскільки важна ця заповідь, яку Господь поставив вперше, в числі перших заповідей, яка несе за собою відкриття Бога. Тому що Богу дуже важно, щоб ми пізнавали Його, щоб ніякий ідол, ніяке інше зображення, яке людина сама собі може намалювати чи створити, не закривало нам пізнання Бога. Чому? Тому що, пізнавши Його, ми спасаємося. А сатана, релігія завжди хочуть нам закрити лице Бога. Вони хочуть нам зробити це дуже складним, щоб побачити Його. Як написано в книгі пророка Ісаї, що спасуться багато через пізнання Його. Кого Його? Господь явився нам. Написано, Бога ніхто ніколи не бачив, но єдинородний Син, який сущий в утробі Отця, явив нам. В іншому місці ми читаємо, що в ньому тілесно живе вся повнота Божества в Ісусі Христі. Це Колосян 2:9. Тому тільки Ісус Христос, який став тілесним виявленням Бога тут на землі, Він і єдиний може бути нашим заступником. І тому ми читаємо, що Тимофія, 2 розділ, 5-6. Один бо Бог, один також і посередник між Богом і людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу.
Нема іншого заступника, нема іншого посередника, крім Бога, людини Ісуса Христа, який за нас заступається. В іншому місці ми читаємо: так само і Дух помагає нам в немощах наших. Про що б ми молитися нам, як треба, не знаємо. Та Дух заступається за нас стогонами невимовними. Тобто Дух Божий, сам Господь, Він є наш заступник. І далі в Римлян 8, 31, 34 ми читаємо, що ж скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто Він воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Він, який сам є Бог і явився нам в тілі людському, Він і є єдиний заступник, який заступає нас, який за нас помер, який став тою жертвою за нас. Тому нам настільки важно пізнавати Його, нам настільки важно забрати сперед лиця Його і нашого всякого ідола, всякого заступника. Нема іншого заступника, крім людини Ісуса Христа. І якщо ми ставимо собі якогось заступника, то цей заступник заступає нам лице Бога так, що ми не можемо побачити Його. Ми створюємо собі ідола, ми створюємо собі кумира. Тому ми в Римлянах читаємо Римляна 1, 18, 28. Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна пізнати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив невидиме ж Його після створення світу, роздумуванням над творами стає видиме Його вічна сила і божество, так що немає їм оправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, але осуєтилися в своїх мудруваннях, і притемнилося їхнє нерозумне серце. Заявляючи, що вони мудрі, стали дурними і проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвертоногих і гадів.
Тому і передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Вони замінили Божу правду на неправду і честь віддавали і служили створінню більше, ніж Творцеві, котрий благословен навіки. Амінь. Тому це дуже важно. Ми не можемо віддавати славу ніякому створінню, бо, як ми читали, в Ісаї написано: «Я Господь, це ім'я моє, і не дам іншому слави своєї і хвали своєї божкам». Не може бути в нас ніякого заступника, який заступає нам лице Бога, тому що ми через це таке в лапках заступництво, воно нам заступає, і ми не бачимо жертви Христа. Ми не бачимо Христа і того, що Він зробив для нас, проливши свою кров на хресті. А не бачивши це, ми не можемо прийняти спасіння. І ми не можемо мати вічне життя. Ми не можемо мати це народження згори. В Откровенні Івана Хрестителя 22, 8, 9 ми читаємо: «І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: не роби цього, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слово цієї книги. Богові поклонись». Ми бачимо, як говорить ангел. Всю славу ми маємо віддавати одному Богові. Чи ангел навіть би явився, ми не можемо поклонятись йому. Ми поклоняємося Господу. І тільки йому єдиному слава, і тільки йому ми віддаємо хвалу. І таким чином ми пізнаємо Його. А пізнавши Бога, маємо вічне життя. Як написано в Євангелії від Івана, бо вічне життя – це пізнати тебе, єдиного істинного Бога, і посланого тобою Ісуса Христа. Пізнавши Його, ми маємо вічне життя. Амінь.